Розберемося з деталями, як саме додавати анімацію до вашого проєкту. Візьму на прикладі маркеру, але те саме буде працювати і в інших режимах. І от, наприклад, я зараз зайду, покажу, як воно виглядає. Ось у мене є анімований текст. Так само можна анімувати і будь-що. І коли я на прикладі на презентації вже буду натискати, то у мене буде перехід на нову сцену. Що ж потрібно для того, щоб ось так анімувати текст? Ну або будь-який інший об'єкт. Давайте створимо його з нуля, і я покажу це. Для цього спочатку нам потрібно, власне, використати текст, верніше, створити його. Тут ми, якщо в десктопній версії, то це у нас тут зліва, Built-in Widgets і текст. Тягнемо сюди. Одразу я його тягну не до центру, а тут по краю, тому що я, наприклад, хочу, щоб він заїжджав у кадр. Втім, ви дивіться по своїм вподобанням. Також я затискаю Shift і коліщатку мишки, щоб прокрутити сцену, щоб зручніше було дивитися, звідки текст буде йти. Ну, наприклад, можна поставити його трошки, трошки ближче. Натискаю на значок будиночка тут і переходжу у стандартний вид. Далі потрібно додати анімацію. А вірніше, перш ніж додати анімацію, я текст зміню. Тут справа у Basic Properties є Sample Text. Тобто треба змінити ось цей параметр label на той текст, який ви хочете тут зробити. Наприклад, тисни сюди. Тут можна обирати шрифт, але не кожен шрифт підійде для української мови, тому залишу той, який є. Також я задам колір фону. Можна його вибрати і зі стандартних, можна задати свій, наприклад, ось тут. Хочу зробити його світлішим і ось таким зеленішим. Нехай так. Ну, ба більше можна ще й прозорішим зробити, але поки що я цього не хочу, тому залишу як є. Тут можна згладити кути. Тобто, якщо я зараз наближуся до цього тексту і задам радіус кутів, то ви побачите зміну.
Вони, по-перше, збільшуються, по-друге, стають гладкішими. Добре, мене це влаштовує, тепер потрібно анімувати. Для цього прокручую вниз, ну, власне, можна і не прокручувати, але внизу тут є Animation Effects. Натискаю, і у мене випливає така табличка. Сюди на таймлайн, тобто на ось цю часову лінію, ми будемо додавати ефекти. Різні об'єкти позначені як шари. Вони будуть переміщуватися в залежності від того, ближче вони до нас чи далі. Чим далі від нас, тим вище у списку. Ось, наприклад, цей текст, він зараз знаходиться найвищим, і це означає, що він від нас найдалі знаходиться. Далі, щоб зробити якусь анімацію, нам потрібно анімаційний ефект просто перетягнути на таймлайн, на потрібний проміжок часу. Ось сюди на початок, нехай. Так, тут у нас щось пішло не зовсім таким чином, як треба було. Угу. Програма некоректно сприйняла, перекинула. А, я зрозумів, у чому проблема. В тому, що я не повернув ось цю поділку на 0, тому воно додало ефект на той час, на якому воно було. Видаляю клавішою Delete зайве і перетягую ось цей Move на нульовий проміжок часу. Тобто от сюди. Або можна це задати параметром Start Time. Ось тут ви бачите 4:30 написано. Я ставлю 0, Enter, і все, воно стає на потрібне місце. Тепер у нас з'явилася примітивна анімація, дуже повільна і недалеко вона йде. Далі, щоб вона далі йшла, потрібно виставити кінцевий пункт. І нехай це буде ось за глибиною ближче до нас, а також вище. Тобто, якщо ми повернемося на значок будиночка, то ось так. Ну, можна трохи глибше. Ось так. Далі. Тепер ми натискаємо на кнопку Play, і у нас з'явилася така анімація. В принципі, більш-менш влаштовує мене. Хоча ні, я трохи зміню все ще.
Так, по-перше, пересуну сюди, по-друге, зроблю її швидшою. Для цього обираю цей ефект і зменшую його тривалість. Нехай він буде продовжуватися, ну, приблизно 1,5 секунди, може швидше навіть. Так, тепер мене це більше влаштовує. <clears throat> Також на всіх анімаційних ефектах, де є такий параметр, я буду його виставляти, це ease in і ease out. Це означає, що анімація буде заповільнюватися на початку і наприкінці. Виставляю їх так, тому що це виглядає більш природно, тому що наш будь-який рух фізичний, він не починається одразу різко, він іде плавно починається, пришвидшується, плавно закінчується. І ось подивіться, який виходить у нас ефект. Раз, і плавно закінчилося. Також, якщо вам потрібно змінити траєкторію всередині самого руху, відтягуємо по таймлайну цю стрілку, і всередині, наприклад, таймлайну ми можемо переставити ось цей об'єкт. Воно буде не супер гарно, тому що різкий кут виходить. Втім, щось більш-менш вже цікавіше, ніж просто прямий рух. Кому як потрібно. Добре, можна використовувати не один лише тип анімації, можна ще додавати інші. Наприклад, Rotate, обертання. Можна його додати прямо після, і виходить так. Спочатку йде рух, потім обертання. Але я хочу зробити також обертання швидшим, і щоб воно перестало крутитися в кінці. А, до речі, мені не хочеться робити, щоб воно так стрибало, тому я обираю цю середню точку, натискаю Delete, і все, тепер рухатися воно буде по прямій. І починаю обертатися, але не закінчую. Чому так відбувається? Тому що тут на ефекті обертання Rotate встановлена галочка на параметрі Loop, петля, тобто воно буде закільцьовувати це все, зациклювати. Коли я цей параметр прибираю, раз, крутанулося і зупинилось. Також ставлю ease in, ease out. Добре. Тепер мені хочеться, щоб воно починало крутитись раніше. Тож я виставляю ось так цей ефект. Раз, і воно почало крутитись раніше. Гаразд, накину ще щось. Наприклад, Fade In.
Можна так само сюди, переставлю ближче до старту. І цей ефект означатиме, що текст буде йти від прозорого до непрозорого. Ну і якщо я поставлю на нульову точку, текст зник. Ось, ми його не бачимо. І коли я натисну Play, він буде з'являтися. Оп. Все, ефект є. Але на цьому ми не зупинимося. Далі. Добре було би додати ефект Bounce, стрибок. Нехай воно докрутиться і потім стрибне. Сам цей стрибок можна виставляти так само, як і Move, тобто останню точку кінцеву її пересувати, однак я вважаю, що тут анімовано достатньо добре, тому нічого не буду змінювати. І хочу, щоб після цього сайт працював коректно, але не завжди так стається. Що ж, давайте я підзавантажу його. Так, ми зупинилися на ефекті Bounce. А після цього я хочу, щоб був ефект Scale. Все ж таки не будемо на цьому зупинятися. Ну, нехай буде тут. І після стрибка він виглядатиме ось так. Дуже сильно зростатиме і все. Але, як на мене, це нудно. Тож я, по-перше, скорочу час, щоб він швидше зростав. Ось так. По-друге, зроблю, щоб зростав він, цей об'єкт, менше. І це можна задати параметром Scale. Ось тут, де мій курсор справа, ви бачите, двієчка стоїть із тисячними, чи скільки там, десятитисячними. Тисячними. Так, далі. Коли я ставлю на початок, то тут одиничка, тобто об'єкт збільшується вдвічі. Я хочу, щоб він збільшувався не вдвічі, а, наприклад, в одну цілу і дві десятих. Ось так. Дивимось.
Вже менше зростає. Але мені хочеться, щоб це було ще цікавіше, щоб він то збільшувався, то зменшувався. Тому я скасовую цю останню дію. Він на початку і на кінці буде просто одиничкою, а всередині я зроблю його 1 і 2. І тепер ми маємо такий ефект. І далі можна поставити ease in, ease out і loop, щоб воно збільшувалося і зменшувалося нескінченно. Все, мене тепер це влаштовує. Далі, що робити, щоб було посилання на нову сцену? Потрібно перейти вище, коли ми обрали сам об'єкт, це теж важливо. І у нас є опція Action on Touch. Зараз No Action, але ми можемо встановити будь-який з цих параметрів, тобто, щоб воно або відігравало відео, або аудіо, або переходило на веб-сайт. Поки що я зроблю перехід на нову сцену. Для цього спершу потрібно створити сцену. Ось у мене сцена 1. Якщо я натисну, то тут можна Add a new scene і додати нову сцену. Вона у мене вже існує, тому мені додавати її не потрібно. Тож я повертаюся сюди, Go to Scene, і важливо задати, на яку саме сцену переходити, бо якщо ми не задамо, воно не буде переходити. І обираю сцену 2. І тепер, якщо я натисну Preview або Test on Device, то воно по кліку буде переходити на нову сцену. Ну, давайте в Preview зроблю це. Поки підвантажується. І ось текст тисне сюди. Натискаю, і є перехід на нову сцену. Там так само зроблена анімація. Я завантажив тривимірний об'єкт, взявши його тут із бібліотеки тривимірних об'єктів. Можна або із тих, які Blippar пропонує взяти, або обрати із бібліотеки, які пропонує. Так, пізній час, голова не дуже варить. Sketchfab.
Щоб використати об'єкти, які пропонує Sketchfab, ми натискаємо плюсик. І ось тут значок Powered by Sketchfab – це велика бібліотека 3D-об'єктів. В тому числі там є і анімовані, ви можете шукати ті, які вам будуть потрібні. Зараз я цього не буду робити, мене для початку влаштовують і ці об'єкти, які я маю. Ну і, власне, стрілочка зроблена тим самим ефектом Move, що я зробив, щоб вона рухалася туди і назад. Коли я її рухаю, подивіться на ось цей параметр по зеленій стрілці. Він то зменшується, то збільшується. Тобто, коли я додав сюди об'єкт, ну, давайте додам ще один будь-який, нехай це буде яблуко. І також на цей об'єкт накину анімацію. І коли я відіграю її, то вона, ну, так само базово трошки просто зсувається в сторону. Але якщо я поставлю кінцеву точку, наприклад, вгору, мені потрібно дивитися, коли я виставляю цей об'єкт, наскільки змінюються чи не змінюються числові параметри по вісях. Тобто мені потрібно лише, щоб змінювалося воно вгору рухалось. Тобто це за зеленою стрілкою. Всі інші параметри ми копіюємо із початкових. Тобто тут Ctrl-C, Ctrl-V і за синьою стрілкою Z нічого не змінюється, тож маємо поки що ось так, такий ефект. Я його скорочую і виставляю посередині таймлайну. Копіюючи остаточний ефект, ви зараз зрозумієте для чого.
Ось Ctrl-V. А в кінці копіюю початкову точку. Можливо, зараз воно складно звучить, але, сподіваюсь, буде трошки ясніше. Ось, тобто я початкову точку, параметри її копіював сюди. І ось що виходить. Тобто початкова точка і фінальна, вони збігаються, а всередині є певна зміна. Ну, також, звісно, я не обійдуся без ease in і ease out. І буде ось такий ефект. Ну і також loop виставлю, щоб це було нескінченним рухом. От і все, що потрібно знати про анімацію. Сюди також можна додати на об'єкт Action, тобто, щоб була дія при натисканні. Наприклад, на яблуко я додав адресу сайту. Все. Тепер ви знаєте, як анімувати ефекти у Blippar і як створювати текст. До нових зустрічей!